Sebto презентує.
Четвер, 25 вересня 2025 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 18. Доброго ранку. Сьогодні ми підготували тобі історію про Марокко та кризу спадкоємності в ордені Будшишія. Але, щоб її розповісти, спершу маємо зробити коротку інформаційну довідку про цю африканську країну. Це єдина монархія у Північній Африці, яка зберегла незалежність від Османської імперії, що у 16-19 століттях контролювала більшу частину цього регіону. У 19 столітті через торгівлю, кредити та військові кампанії європейські держави поступово збільшували свій вплив на Марокко. Франція тоді вже контролювала сусідній Алжир і мала амбіції поширити владу також і на сусіднє королівство. Іспанія теж претендувала на частину територій. На початку ХХ століття ці дві держави домовилися поділити сфери впливу в Марокко. Більша частина відходила Франції, північні й південні райони – Іспанії. Французькі та іспанські протекторати протрималися близько 50 років, і зрештою Марокко вдалося відновити незалежність. Сьогодні країною править Мухаммед VI, нащадок пророка Мухаммеда. Формально Марокко є конституційною монархією, але король зберігає величезні повноваження. Він очолює армію, контролює релігійні справи та безпекову політику. Парламент і уряд існують, однак ключові рішення ухвалюються з дозволу монарха. У країні проживають араби та бербери, самоназва амазиги. Бербери – це корінне населення Північної Африки, яке, особливо в гірських регіонах, зберігає власну мову та культуру. Державною релігією у Марокко є іслам. І ось про релігію нам треба поговорити трішки більше. Окрім офіційного ісламу, у країні сильні традиції суфізму. Це містична течія ісламу, яка спрямована на особистий досвід близькості з Богом, зазвичай під проводом духовного наставника – шейха. Починаючи з середньовіччя, суфізм організований в ордени – тарікати. Суфійський орден – це водночас школа духовності і соціальна інституція. Він виховує та гуртує громаду. Один з найвпливовіших суфійських орденів у Марокко – Будшишія. Він існує з 18 століття, має мільйони послідовників не лише в Марокко, а й у світі, і відомий своєю поміркованою інтерпретацією ісламу та близькістю до марокканської монархії. Щороку у вересні в маленькому містечку Мадах, що на північному сході Марокко, Будшишія проводив тижневі святкування дня народження пророка Мухаммеда. Але не цьогоріч, адже уряд наказав скасувати традиційні урочистості.
Справа в тому, що у серпні помер лідер ордена Джамал Едіна Аль-Бутшиші Аль-Кадірі. За традицією, новим керівником Будшишія має стати один із його нащадків. Але спадкоємність визначається не лише за фактом крові, але також дуже важливим є те, щоб наступник отримав сір – духовну таємницю, своєрідне божественне посвячення, яке передається від одного шейха до іншого. На статус лідера Будшишія претендують двоє синів Аль-Кадірі – старший Мунір і молодший Муад. Прихильники Муніра стверджують, що саме йому батько передав сір, sebto офіційно призначив наступником. Але не все так просто, оскільки свої інтереси тут має також королівський двір, який схиляється до Муада. Блумберг пише із покликанням на свої джерела у палаці, що монарх дійсно підтримує молодшого сина, а старшому навіть пропонували відмовитися від своїх претензій на лідерство в ордені. Чому королівський двір взагалі втручається у цей процес? Орден Будшишія завжди був важливим союзником держави. У 2011-му, коли в регіоні ширилася арабська весна, марокканська молодь також вийшла на вулиці. Хоча ці протести не були настільки масовими, як у сусідніх країнах, вони створили серйозний виклик для монархії. На підтримку монархії орден Будшишія вивів на вулиці сотні тисяч своїх послідовників, і це допомогло уникнути масштабних протестів. Невдовзі у Марокко презентували нову конституцію, яка формально розширила повноваження парламенту і уряду та закріпила принцип прав людини, однак водночас залишила ключову владу за монархом. Сьогодні королівський двір побоюється, що розкол усередині ордену може ослабити його авторитет і дати шанс більш радикальним ісламістським рухам. Особливо на тлі масових протестів проти війни в Газі та дипломатичних відносин з Ізраїлем. У 2020 році країна відновила дипломатичні відносини з Ізраїлем в обмін на те, що Вашингтон визнав суверенітет Марокко над Західною Сахарою. Ця угода викликала сильне невдоволення серед марокканців, які традиційно підтримують палестинців. А розкол у Будшишія тим часом таки дуже помітний. У Мадазі, духовному центрі ордена, прихильники Муада, молодшого брата, проводять свої молитви під наглядом сил безпеки. Прихильники Муніра збираються окремо, включно з іноземними послідовниками зі Сполученого Королівства та Індонезії. Політологи ж попереджають, що будь-яке втручання влади у визначення спадкоємця може підірвати довіру до ордену та посилити ризик радикалізації серед вірян. Подібне вже траплялося у 1970-х, коли частина послідовників вийшла з Будшишії та заснувала організацію «Справедливість і духовність». Сьогодні це один із головних противників мароккансько-ізраїльського зближення.
На завершення додамо, що видавництво «Родовід» нещодавно перевидало «Чар Марокко» – дебютний подорожній роман української мандрівниці, письменниці та фотографки Софії Яблонської про її пригоди у Марокко. Повір, тобі дуже потрібна ця книга. По-перше, це неймовірно цікавий репортаж. По-друге, фантастично красиве видання. А якщо ти надаєш перевагу аудіокнигам, то зверни увагу на «Чар Марокко» в озвучуванні Даші Астаф'євої. Ця книга доступна у застосунку Underbooks, на Абук і на Мегого. І все це не реклама, просто Софія Яблонська була настільки неймовірною, що про неї має знати якомога більше людей. Ми вважаємо її своєрідною патронесою Sebto media. А чому? А про це ми розповімо за донат від 10 гривень на нашу допоміжну банку до збору «Вагон знань». Це спільний збір військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули. За донат від 100 гривень можна взяти участь у розіграші пороверу та мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. Усі внески на нашу допоміжну банку подвоює Фундація змін. На сьогодні у нас все. Завтра ранкове допіо за планом, а з дріпами повернемося вже на вихідних. Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.